Вітаю, сьомий клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершимо вивчати модуль волейбол. В цьому семестрі у нас третій вид, а взагалі в цьому навчальному року це п'ятий вид. Це групові дії з м'ячем. Були у нас без м'яча минулому тижні, тепер з м'ячем. Насамперед, діти, ми будемо поєднувати ті елементи, які ми вивчили раніше, особливо в цьому навчальному році. Це да, передача, прийом м'яча, подача нижня згадуємо. Ось зараз ми все будемо поєднувати. Звичайно, якщо б ви були в школі, ви грали б навчальну гру, я б дивився, як ви впроваджуєте ці елементи в грі, яка у вас взаємодія з партнерами, яка у вас якість виконання. Ну, в домашніх умовах будемо так от поєднувати, можна сказати, така волейбольна естафетка. Я зараз не буду розповідати техніку виконання тих технічних елементів, тому що ми вже їх вивчили, ми, можна сказати, таке у нас закріплення йде. Тому, якщо хтось щось забув, ви можете передивитися на каналі моєму в плейлисті сьомого класу, як це виконувати. Згадуємо, спочатку ж починаємо ми, діти, у нас буде три етапи. Для дівчат і для хлопців окремо, ну, хлопців трішки більше буде. Зараз розповім, потім демонструю. Спочатку нам треба покласти лінію. Ну, ця лінія у нас буде сітка, щоб її не заступати. Наступати можна, не заступати. Звичайно, на подачі ще можна було б лінію покласти, але назад будете відходити, щоб не наступити. Тому краще відійти десь на великий крок, можливо, на півтора від лінії. Робимо нижню подачу. Знаєте, як робити, да? Не на домінуючу руку ми кладемо м'яч, не поштовхову ногу вперед, ну, можна сказати, схресну ногу вперед, на якої ви подаєте. Ну, підкидаємо м'яч і робимо нижню подачу. Після цього, це перший етап, вам треба буде зробити один раз передачу м'яча, хлопцям два рази. Другий етап теж починається з нижньої подачі, прийом м'яча дівчатка один раз, хлопці два рази. І третій етап у нас буде змішаний. Нижня подача, робимо передачу і прийом. Хлопці дві передачі і два прийоми. Отже, демонструю спочатку для дівчат. Приготувались. Перший етап. Подача і передача. Раз, бачили, да, яким чином. Треба ж розрахувати траєкторію, бачили, підсісти під м'яч, підлаштуватися під м'яч. Бачите, я зробив, як і потрібно. Зробив подачу, зробив крок вперед. Ось так. От, да. Далі, другий етап. Подача і, при... О, і прийом. Бачите, також подача і прийом, підлаштувався під м'яч. І третій змішаний. Подача, передача, прийом. Бачили, да? Я підлаштувався під м'яч. Трішки не зарахував, тому я на передачу присів. Дивіться, як на ноги працюють. Потім трішечки було треба відійти, але впорався. Для хлопців те ж саме, три етапи, але робимо всі все по два рази, окрім подачі. Так, перша подача і дві передачі. Раз, два. Подача, другий етап і два прийоми. Раз, два. І третій подача, дві передачі найскладніше і два прийоми. Раз, два без зупинки.
Бачите, також і боком став, але впорався. Демонструємо всіма видами, які можна виконувати. Отже, сьомий клас, опануйте цей вид поєднання волейбольних, які найчастіше використовуються елементів. Якщо є якісь є питання, звертайтеся, всім благ і гарних результатів.